Чи ви готові до компромісу, коли йдеться про вашу безпеку? Звичайно, оскільки ключові компоненти зношуються, функціонування амортизаторів та стійок з часом погіршується, але в нашій щоденній рутині ми цього не помічаємо. Зношені амортизатори та стійки збільшують гальмівну відстань та утруднюють оминання перешкод. Важливо мати впевненість у своєму автомобілі, щоб бути у безпеці під час подорожі, особливо у аварійних ситуаціях. Ось чому регулярна перевірка в тестувальному центрі чи на С Т О може показати потребу в заміні, що сприятиме вашій безпеці на дорозі. Замінюйте зношені амортизатори та стійки на якісні та довговічні запчастини, як, наприклад, Monroe, щоб відновити безпеку вашого автомобіля. Перевірка вашого автомобіля тепер підтвердить, що подорож на ньому знову стала безпечною. Професіональні тести показують важливість амортизаторів для безпеки на дорозі. Зношені амортизатори та стійки зможуть збільшити гальмівну відстань аж на сім і шість метри. Це більше, ніж довжина одного автомобіля. Крім того, гальмівна відстань стає непередбачуваною, відрізняючись на кілька метрів від тесту до тесту. Чи впевнені ви в тому, що ваш автомобіль зупиниться вчасно? Зношені амортизатори та стійки утруднюють також оминання перешкод, що створює небезпеку для вас та інших людей у аварійних ситуаціях. Наші автомобілі – це більше, ніж просто транспортний засіб. Вони є частинами наших сімей, що гарантують безпеку для тих, кого ми любимо, у кожній подорожі. Коли йдеться про безпеку, то нема місця для компромісу. Ваша подорож до безпечніших довговічних амортизаторів та стійок починається з Monroe.